Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І я вам, знаєте, що зараз розкажу? О, в мене гусей нема цей год, але цей рік. Але до цього я тримала, мабуть, років 5 гусей. І скупти гусей тільки доходить діло до осені, це починається. Коротше, ну, я думаю, що тема актуальна, але в мене та приспособа, ну, якою я користувалася, як скубла, в мене лишилась. Ну, може, для когось це буде корисне відео. Якби мені хтось перший рік, коли в мене були гуси, показав, як, ну, що це таке, я була б тій людині дуже-дуже вдячна. Ну, мені об'яснила, пояснила на другий рік колега, жіночка з роботи. Вона каже: «Юля, а я їх отак роблю, отак, отак». Ну, це можна, дивіться, от зараз я покажу і тоді розкажу. Ви там не звертайте уваги на мій бардак, бо чоловік мені каже: «Що ти людям сраники показуєш?» А я кажу: «Ну так підожди. Для того, щоб було гарно в погребі і гарно на столі, повинні бути і сраники, бо все красиво не буде. Ну, цвіточки і все остальне. Тут цвіточки, а там...» В общем, пішли покажу. Дивіться, оце я вам покажу. Це тут поставила ще казан, курям зварю. Це я тут готовлю на індиків, коротше, їм сауну. Каструля париться, вода зараз закипить. Отак точно було на гуси. Тільки сюди ще, дивіться, я ставила, це чоловік мені зварив отаку приспособу, бачите? Ну, можна покласти сюди цеглу, ну, кирпич, силікат або що-небудь. І води треба наливати так, щоб воно не покривало, щоб, ну, було на паровій бані. І зараз сюди ще сітка. Ось зараз покажу. Оце дивіться, бачите, яке страхолюдне? Оце воно від вентилятора. Вентилятор і обрізаний, ну, кришка. Отак. Коротше, ставиться. Оце все ось сюди. О, видно вам? І сюди я клала гуску. Ну, можна любу сітку, тільки щоб не покривало, ще раз кажу, щоб було на пару. Поставили гуску на спину, накрили кришкою, хвилин 4-5 потримали, головне, щоб не перепарився. І все. У мене є сторінка в Тіктоці. У шапці профілю у мене є Тікток, можете перейти. І там прикольне відео, де я скубла бистро. І воно тоді дуже-дуже бистро відходить. Так. Коротше, отак, да, принцип ви зрозуміли. Бо в мене було, я пробувала і в кубінський мішок, і в духовку, і утюгом парили, і що я тільки не робила. А у мене їх було штук і по 12 гусей, і по 13, і самі, і дитина мала, і ті гуси, о, хоч це та плач, хоч стоя реви. А потім нічого, так привикла, і було таке, що і по 4 штуки було, і 5 штук в день, ну, розробляла я самих гусей, якщо курей ще не рубала до них. Ну, швидко, швидко. Порівняно з тим, де я пробувала як раніше, то це, ну, хвилин 40 і гуска готова під нуль. Це якщо швидко, чітко все зробити, не перепарить нічого. Ляля.
Отакі справи. Ну, а тут же ж індики. Індики просто окунув, запарив і без проблем. Гуси, я розказувала, я держала українська сіра і датський. То українська сіра, вони практично нічим не відрізняються, просто української сірої каркас довший. Все. Оце таке. Будьте мені здорові, а я піду індиків рубати, бо ще п'ять штук лишилося, не знаю, сьогодні один чи двоє зарубаю, світло виключають, а їх же ще ж і мить треба. Ну, коротше. То таке. А дівчата мені пишуть: «Ой, ви така хазяйка і все на позитиві». Та, звісно, щоб не плакати, я сміялась. Ото таке. Всякого буває. Я, наприклад, навчилася з вечором з небом говорити. Подумали б. Але виявляється, що мене там чують. І як я казала, якщо мені нема з ким поговорити на цьому світі, то я йду до тих, хто вже на тому. Добра вам всім, миру, достатку, злагоди і всього самого найкращого. Бережіть себе і будьте здорові.